Микола Тарновський, «Золоті верби. <clears throat> Коров'яча методика». З першого дня навчання мені, приміром, не сподобалася та глибока прірва, яка відділяла кабінет директора і вчительську кімнату від самої школи. Мене майже фізично гнітив такий стан. Ну чому це окремі вчителі, приходячи з уроків і зачиняючи двері вчительської, ставали нормальними людьми, жартували, сміялися, обмінювалися побутовими новинами, гризли яблука і жували бутерброди, а як тільки виходили в коридор, ставали суворо грізними і неприступними? Іменем директора тутешні вчителі лякали учнів так часто і так ефективно, як попи лякають віруючих рогатим чортом та киплячою смолою. Я приглядався до самого директора і виявив деяку схожість із традиційним зображенням синів Вельзевула, окрім хіба що ріжків. Він був довгий і худий, видовжене обличчя із чорною щетиною, яка, видно, не піддавалася найгострішій бритві, чорне волосся на голові зрідка сріблилося, обличчя сухе, довгасте і неспокійне. Коли він сміявся чи гнівався, губи стягувалися у вузлик. Ходив здебільшого похмурим та сердитим і завжди у директоровій подобі, наче те директорування приросло до нього на безвік. Тож і поведінка вчителів і незвичайна роль директора викликала в мене якийсь супротив. Я не міг прийняти все те як належне. <clears throat> Я знав, що не зумію ні кричати на учнів, ні залякувати їх, ні ображати, називаючи хуліганами та чіпляючи інші ярлики. Як пізніше виявилося, директор був мало винуватий у власних недоліках, їх йому прищепили життєві обставини. Почалося те щеплення у тридцятип'ятирічному віці, коли зразкового фінагента перекинули на освітній фронт, незважаючи на такий дріб'язок, як загальна освіта й культура. Кажуть, Василь Артемович дуже старанно прагнув надолужити прогаяне, покінчав заочно все, що тільки можна було на той, на той час скінчати. Чимало навіть запам'ятав із того, що треба було знати викладачеві історії у семирічній школі, але все те робилося пізно, прищеплені пагінці не приживалися органічно, а стирчали біля старого стовбура смішними оздобами, зерно падало в пересохлий ґрунт і давало мізерний ужинок. Це розуміли всі вчителі, і, мабуть, сам Гоголь відчував неприродність свого стану і становища. Та, видно, бракувало відваги сказати в районі чи області: «Люди добрі, я не доріс до посади директора школи. Дайте мені посильну роботу, і я постараюся працювати людям на користь, а собі на радість». Мабуть, і відваги бракувало на таку заяву, і ще дуже вабило мати владу над людьми. Подумати лишень, вся школа з усім Гамузом підпорядковано вчитель, вчителі слухаються, учні бояться, а сільські мешканці поспішно вклоняються. Директор нагнав страху на учнів, а вчителям показав, як без особливого труда можна домогтися від учнів покори і дисципліни. Правда, не всі вчителі керувалися директоровими принципами, декотрі, між якими був і Білоус, відкрито кепкували над ними і їх автором, але те мало впливало на загальний настрій у школі. Все це я осягнув трохи пізніше, а в перші дні сам перейнявся страхом до директора, його кабінету і навіть до вчительської. Власне, все те почалося з учительської першого вересня. У той день я зміг зайти до тієї кімнати аж під час третьої, великої перерви, бо першу провів із своїми учнями, а другу на волейбольному майданчику, де знайомі мені старшокласники трамбували землю довкола свіжовкопаних стовпів і чіпляли сітку. Тож зайшов я до вчительської і не привернув нічиєї уваги, оскільки мої колеги поповнювали витрачені калорії. Я влаштувався закутку між диваном та стіною, розгорнув підручник з географії і ще раз переглядав матеріал, який належало подати учням після перерви і який я знав уздовж і впоперек. Аж раптом з-поміж уривчастих слів виділилася чітка фраза. Декотрим учителям бракує часу на перегляд підручника, це сказав Макар Васильович. Його примружені зовсім незлобливі очі кликали мене на відверту розмову. Інші вчителі насторожено чекали цікавої сцени. А я не знав, як повестись. Невже й колеги вірять бабським пліткам про мої, про мої залицяння до графій, Гафійки? Комедія та й годі. Тільки як усе це довести? В таких випадках чим більше заперечень, тим більше підозрінь. Зробиш вигляд, ніби слова Макара Васильовича мене не обходять. Зробивши вигляд, я вийшов з учительської, краще побуду з учнями. Вони дійсно очікували мене і, угледівши, загельготали, мов ті гусенята. Петре Трохимовичу, Петре Трохимовичу, ледве второпав, що їм від мене треба. Причина виявилася вельми серйозна. Взялися на подвір'ї грати у свинку, аж наткнулись на непорозуміння, оскільки на різних кутках села діють різні правила цієї гри. Посперечались, не дійшли згоди і кинулись до мене. Ну що мені робити? Сміятися, сердитися чи перейнятися клопотами малюків і чинити праведний суд над свинкою, з якою зовсім не знайомий? У нас вона не мала пошани, і я не знав її правил. Може, признатися у своїй безпорадності? Мені від того шкоди не було, але були б скривджені мої прихильники серед учнів, що мають покладатися на мене, як на кам'яну гору. Підемо і розберемося на місці. Натрапляю на зручний хід і поспішаю ним скористатися.
Малюки завзято демонструють передо мною різні варіанти гри. Я уважно придивляюся, зважую, співставляю і своїм авторитетом узаконюю найпростіші правила свинки. Ніхто й не подумав перечити чи сумніватися у справедливості мого рішення. І так у багатьох справах, з якими доводиться стикатися, перебуваючи між учнями. А перебував я між ними постійно, в учительську лише заглядаю, щоб не пропустити чогось важливого. Вчителям це сподобалося, вони могли спокійно відпочивати від гармидеру, знаючи, що на шкільному подвір'ї добровільно чергує корчовий. Антон Антонович прозвав мене вожатим і, мабуть, щоб краще використати мою енергію, поклав на мене ще й обов'язки бібліотекаря. Після того я ще менше часу проводив у вчительському товаристві, оскільки бібліотека діяла під час перерв і дві години після обіду, тож першу половину дня я проводив з учнями, а другу – із книжками. Здавалося, чого ще бажати, маєш затишок, джерело знань та духовних радощів і ще три червінці до вчительської зарплати. Сиди й не рипайся, інший, мабуть, так би й робив, а мені, бачте, того замало. Мене не задовольняла кількість читачів шкільної бібліотеки, по чотири-п'ять із класу. Хіба можна терпіти таке становище? Всі мої попередники терпіли, а я не годен. Думав, гадав і вирішив побувати в усіх класах і розповісти учням про те, які скарби зберігаються на стелажах у наріжній кімнаті другого корпусу. Поділився своїм наміром з Антоном Антоновичем. «Цього нам давно бракує, Петре Трохимовичу», – вигукнув старий педагог зворушено. «Я допоможу вам». І один за одним потяглись учні до бібліотеки, а я, глядячи в чисті очі школярика чи школярки та ведучи просто розмову, підбираю для кожного потрібну лише йому книжку. Щоб не помилитися, треба бодай приблизно знати, на який ґрунт упаде зерно красного письменства. Як добре, що я спромігся перечитати майже всю технікумівську бібліотеку. Коли малюк не знав, яку книжку взяти, я переказую йому зміст кількох книжечок. Мене слухає черга читачів і метикує, прикидає на свій смак той чи інший твір. Це підслухав Білоус і розповів на педраді, закінчивши розповідь словами, таким чином Петро Трохимович проводить виховну роботу з учнями всієї школи. Скажемо ж йому сьогодні велике спасибі. Ще більша слава очікувала мене таки на основному вчительському поприщі, і виросла вона на ґрунті педагогічного новаторства, що пізніше дістало назву «коров'яча методика». Моя розповідь у класі про своє пастуше дитинство не вивільнила моїх третьокласників від обов'язку доглядати корівок та іншу худобу, що аж ніяк не могло сприяти доброму навчанню. Крім того, деякі батьки, про це я довідався згодом, почувши від своїх дітей розповідь про те, що новий учитель теж пастухував, робили несподіваний, але цілком логічний висновок. Якщо твій учитель недавно пас корів, то тобі, шибенику, сам Бог велів пасти.
Це переказав мені, весело похмикуючи, Антон Антонович, появившись одного вечора в бібліотеці з шахівницею під пахвою. Розкладаючи фігури, він це любив робити сам, без участі партнера, ніби між іншим почав міркувати вголос. Знаєте, Петр Трохимовичу, ви самі того не підозріваючи, внесли щось нове в наш колектив. Я назвав би ваш внесок зближенням взаємин учителів із учнями, своєрідна демократизація. Таке скажете, Антоне Антоновичу, відмахуюся від його слів. Це майже серйозно, молодий колего, продовжує завуч розвивати свою думку, що, видно, зовсім недавно зародилася і щойно обростає аргументами. Справа, на мій погляд, виглядає так. Раніше вчителів було мало і часто ходили вони, виходили вони із заможніх верств суспільства, бо ж біднякам ні за що було вчитися. Тож, вибившися вчителі, такі люди одразу відгороджувались від простого люду, хизуючись із своїми знаннями і своїм становищем. Я маю на увазі не геть усіх колишніх вчителів, а, так би мовити, характерну більшість. За роки радянської влади на вчительську роботу прийшло багато людей, так би мовити, пролетарського походження. Їм би взяти і поламати старі традиції, що, до речі, окремі педагоги робили і продовжують робити. На жаль, багатьом із новобранців освітнього полку бракувало і глибоких знань, і високої культури на те, щоб виробити новий стиль роботи і своїх взаємин із населенням. Натомість вони пішли шляхом наслідування поведінки вчителів старої генерації. Цьому в значній мірі сприяла ще сила інерції, і вчителі з одного боку, і селяни з другого звикли до певних взаємовідносин і не поспішали їх міняти. Зрештою, щоб старе відкинути, треба мати нове, а воно, як відомо, не одразу виростає. Та ось появилося на освітній арені покоління, яке піднялося за роки радянської влади із самих низів і внесло в педагогіку, як би висловитися, єдність школи і громадськості. Знято останні перегородки, і ви з числа таких реформаторів. Мені важко сказати, наскільки серйозно та об'єктивно оцінював Антон Антонович мій внесок у педагогіку. Догадуюся, що він, мабуть, в такій делікатній формі видає мені великий аванс і водночас підказує, як його належить сплачувати, або ж приймає бажане за дійсне. Друге припущення малоймовірне, Білоус не з тих людей, які роблять висновок, не зваживши всіх за і проти. Очевидно, він заохочує мене до активної дії, до пошуків експериментів. Хто знає. Ми не такі вже друзі, щоб я міг прямо спитати його про те. Треба самому думати, все зважувати. Аби поміскував як слід, то не дозволив собі на уроці говорити учням про своє пастухування. Знайшов чим вихвалятись, великі подвиги виявив у своїй біографії, закликав малят наслідувати свій приклад. Якщо справді візьмуться наслідувати, посилаючись на мій перший урок, то доведеться поплатитися за свою необачність. Ви ніби сумуєте, помітив Антон Антонович мій упалий настрій. Ні, то я думаю так. Продовження в наступній частині.